День молоді, 29 червня. Традиційно в Рівному в цей день у нас виступає на центральній площі міста, на Майдані Незалежності, наш унікальний колектив, симфонічний оркестр «Brevis», який має специфічний формат, який полюбився рівнянам і віднедавна також і людям, які живуть за межами України. Вони дуже тепло приймають «Brevis» саме в форматі легенди року. Це така дуже драйвова річ, і ми, скажу вам відверто, планували на Майдані Незалежності цьогоріч показати нову програму Бревіса і погоджували вже з ними спільні дії, але з огляду на цей час ми вирішили трошки змінити формат виконання симфонічним оркестром «Brevis» своєї нової музичної програми. В цього року, в неділю, 29 червня, симфонічний оркестр «Brevis» з програмою «Нові рок-легенди» їде на Рівненський полігон і буде там виступати перед військовослужбовцями і добровольцями 2-го батальйону територіальної оборони Рівненської області. Ця ідея була гарно прийнята і відразу командуючими батальйону, і командуючими оперативного командування «Північ». Вони нас повністю підтримали. Тому я вважаю, що з огляду на такий час це дуже правильне рішення. Ми веземо туди звук, ми веземо туди інші речі, які потрібні для організації цього концерту. І зважаючи на те, що в батальйоні 350 бійців віком від 22 до 40 років, і які це хлопці і чоловіки з усієї Західної України, з різних областей, я думаю, для них це буде дуже несподіваний і досить цікавий подарунок.